Чеська народна казка. Чому миші, коти й собаки між собою не мирять? За давніх часів привчали люди всяких тварин, щоб стали свійськими і допомагали в роботі. Пес споконвіку був вірний своєму господареві, Чесно йому служив, і через це дістали собаки від людини грамоту. Писано на овечій шкурі, що вони одні мають право супроводжувати своїх хазяїв у дорозі, служити їм, як уміють, і стерегти їхню хату і двір. Собаки тією грамотою страшенно пишалися, а коти, хто зна, як заздрили їм. От одного разу зійшлися коти на раду. І змовилися поцупити грамоту. Як вирішили, так і зробили. Дочекалися вони слушної хвилини, коли пес, що стеріг грамоту, побіг недалечко, викрали її та й затягли в комору поміж старе начиння. Там натрапила на грамоту голодна миша, котра шукала собі чогось попоїсти. Вона одразу ж гукнула своїх сестер і похвалилася, що знайшла таку коштовну річ. Скликали Миші раду і почали думати, що їм зробити, аби та грамота лишилася в них. Довго не могли вирішити, аж ось каже найстарша миша. Здається, мені, сестри, що найкраще буде. Коли ми грамоту з'їмо, тоді вже ніхто її у нас не забере. Ці слова припали всім до серця. Розірвала мишва увечу шкуру на клапті, почала бенкотувати і з'їла дорогоцінну грамоту, так що й на макове зерно не лишилося. За якийсь час зійшлися собаки і собі на раду. І вирішили поглянути на свою грамоту. Песохоронець мусив вийти наперед і з соромом признатися, що коти вкрали її у нього. Тоді собаки кинулися до котів, щоб ті вмить віддали грамоту. Пішли всі разом до комори, але так і не знайшли нічого. Зрештою спало одному старому котові на думку, що до комори влізли миші, і тоді коти наказали мишам признатися, де вони поділи собачу грамоту. Тільки ж миші вже ніяк не могли грамоти повернути, бо давно з'їли її. Отак і зародилася між ними велика ворожнеча яка триває і досі. Собаки на котів гавкають і женуться за ними, де тільки побачать, а коти кидаються на мишей і нищать їх.